Трамп, в принципі, в першу свою каденцію і зараз демонструє, що для нього найбільший ворог, найбільша небезпека – це Китай. Ба більше, майже прямо і точно натяками, він говорить про те, що було б непогано відірвати Росію від Китаю, переконатися в тому, що вони не будуть союзниками. Бо в цьому випадку Китай втрачає ось цю стратегічну глибину і стає більш уразливим американському тиску. А отже, Китай, хоча і використовує продемонстровану слабкість Росії, Китай, хоча і намагається втягти Росію саме на правах молодшого партнера, але партнера. Тому що якщо він передавить, якщо він буде намагатися вичавити зараз з Росії максимум поступок, є потенційна небезпека, що він поставить Росію в ситуацію, коли та подумає, ну а чому б не продати Китаю, чому б не отримати щось тут, відмовившись від чогось там. І ось ця непевність та ще й зав'язаність на конкретні персоналії, бо всі ці побудови, вони мають сенс поки при владі Трамп, Путін і Сі. Всі ці непевності якраз і роблять цю ситуацію з одного боку дуже небезпечною, а з іншого боку абсолютно малопередбачуваною.